Ну, сидіти на скутері зручно, тут сидіння полуторне, можна поміститися вдвох, але, звичайно ж, одному буде комфортніше. Спробуємо завести з кікстартера на той випадок, якщо підсяде акумулятор. Так, по електриці ближній, дальній є, повороти працюють, габарит, стоп, сигнал, все добре. Ось такий гарний варіант з тюнінгом. Техніку доставляємо по Україні, по вартості доставки орієнтовно півтори тисячі гривень. Кому цікава подібна техніка, підписуйтесь на канал. В наявності є різні моделі в різних кольорах. Також є можливість поставити на облік, кому це потрібно. Ну, якщо сподобався скутер, дзвоніть. Телефон залишаю під відео. Дякую за перегляд, гарного дня.